Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA, і саме сьогодні, як я бачу, у нас така доволі цікава погодка тут з'явилася. Якщо чесно, навіть не знаю, з чим це пов'язано, але навіть в квартирі трошечки тако темненько. <laughs> О, ще й блискає, дощ іде, хочу відразу подивитися, що там відбувається, якщо чесно, але перед цим максимально треба вам розповісти про те, що я граю в Ukraine Mobile GTA, і ви можете пограти разом зі мною, просто скачавши по посиланні в описі. Ви можете це скачати як на телефон, так і на компік, і грати разом зі мною. Ну і після того, як ви зайдете, вам потрібно відкрити менюшечку, бо саме в цій менюшці все відбувається. Вам потрібно буде вибрати восьмий пункт, використати промокод. Після цього перший пункт ввести промокод і написати сюди sanyacow. От, як тільки ви це написали, жмакайте далі, вам пише, ви успішно ввели ютуберський промокод, і ви відразу шуруєте заробляти купу капусти. Тому що, як тільки ви його введете, ви прям кайфанете. Вам на бонус начислиться двісті тисяч. Правда, не сразу. Треба буде ще раз відкрити меню, нажати ще раз восьмий пункт використати промокод, і потім третій пункт забрати бонус за промокод. Як тільки ви це нажимаєте, ви конкретно сидите і кайфуєте, получаєте двісті штук і шуруєте. А я хочу бистренько, швиденько подивитись, що там на вулиці. Правда, мені б в цей дощ знайти кур'єрів парочку, тому що <laughs> все-таки не знаю, чи вони їздять дощом. Ну і само собою, я ще ні разу не попадав на дощ, чесно говоря, мені самому ультра цікаво, що там відбувається і як воно все виглядає. А прям шурує, прям шурує справжній дощ, з ума зійти. Спавнив нашу Бугаті Діво за стількись то там мільйонів. <laughs> Цікаво, як вона буде боком їхати дощом. Ух ти, йо, я поняв, занесло прям вообще жорстко. Вона нема зацепа, прикинь. Вона вообще шліфує і нема ніякого взагалі зацепу. Прикинь, якщо я щас зупинюсь, я й тормозю мега повільно і даю газу, вона тупо шліфує оце всю дорогу. І щас вона шліфує! Вибачте, кореспондент один плюс один, я не хотів. І цей кореспондент приїхав до мене додому, Джо Байден. Пише куб. Ладно, Джо Байден, вибачай, але в мене є ще купа роботи. Так як ти все одно працівник в один плюс один, я думаю, що бабла у тебе є достатньо. А мені би знайти якогось перця, якого взагалі мало-мало грошей. І, чесно, знайти такого буде досить нелегко. Плюс машина максимально галімо повертає. Це, це просто повен капут. Капут, капут конкретний. Опа. Так, пріорка. Пріорка це хорошо. Тут якась Катя Шевченко, я понімаю, але вона АФК. Це капець, машина повністю стає некерована в таку погоду, я не знаю, що робити. Як на ній їздити? Вона абсолютно не може нормально їздити. Так, цей ще Джо Байден за мною катається, мені б від нього свалити. Отут постійно на спавні багато є пациків, які починають заробляти свої перші бабки, але тут вони якісь прям не цього. Не, не прям бомж, бомжики, не прям, не прям бомжики.
Так, тут на ниві пацан, ще якийсь Артем. Ну, Артем наче в скіні бомжика, ну чорт його пойми. Надо знайти щось таке, знаєш, прям, ну, прям роботягу, роботягу роботяжного, який буде їздити там то лі кур'єром, то лі таксістом даже. Хоча таксіст, таксісти в основному не сильно бідні, тому що в них як мінімум уже є водійське посвідчення. Водійське посвідчення ще, йо-майо, надо заробити, понімаєш? Тому от така справа. Ну, ми зараз приїхали до болта. Ну і тут, пацани, я думаю, що такі, знаєш, можливо, комусь надо бабки. Дивись, скільки тут народу. Тут народу вообще капець. Просто тонна. Мені б знайти якихось бомжиків конкретних. Ось евакуаторщик теж солідний чувак. Тут ось пацика задавили вообще. Ну він взяв, задавив пацика, поняв? Щас мене таране, щоб потім запропонувати мені ремонт. Та ні, пішов ти знаєш куди? Старина, ти так мені не цього. Не обманюй мене. Тут ось є. Опа. Ти поняв, да, що він робить? Ярослав Кіндер. Ярослав Кіндер — це солідний чувак. Пише чинити. Та пішов ти в дупу. Пішов ти в дупу, поняв? Не треба мені мене справляти. Я тут і так нормально все почуваю. Я себе абсолютно хорошо почуваю. Правда, цей хлопчина. Тако просто по ньому понастрілювати. І він сам отсюда свале просто. Правда, інший почне мене таранити, тому що, ну, тому що, типа, я зробив щось не то, понімаєш? Хоча я нічого поганого не робив. Я просто стрельнув по тому, хто мене давив.
Саня, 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 я твій підписник.
О, здорово! Сідай в тачку, старина, є ідея.
Зараз сяду.
Оцей таксіст ще з ума зійшов. Давай щас од'їдемо, щоб той таксіст, в принципі, за нами і не тусувався. Бо не хочеться, щоб таксіст за нами бігав, бо ну його в баню. Старина, ти і бабло надо?
Да.
Давай, щас дам бабла. Так, Доха. ай ді у нього дев'ятнадцять, тому давай йому дамо. М, даже не знаю, скільки. Я хотів дати дев'ятнадцять тисяч, бо дев'ятнадцять ай ді. Але по суті, дев'ятнадцять тисяч це дуже мало. Давай йому дамо м, п'ятдесят. В принципі, п'ятдесят тисяч, я думаю, я думаю, старина, ну тобі буде достатньо, ні?
Да, я вже на машину назбирав, дякую.
А, то ти збрав на машину, а ходиш в скіні бомжа?
Та ні, в мене було сорок одна тисяча, а ти мені дав п'ятдесят ще, то я вже на машину назбирав.
А, я поняв, я поняв. То в тебе тепер буде нормальна ляля.
Ну.
А я десь тут бачив автобус чела, який везе людей. Старіна, старіна, в мене є подарунок для тебе. Можеш, будь ласка, зупинитись? На секундочку просто, Максимка. Щас покажу. Так, Максимке надо дати трошки бабла. Так, пей. Максимка, двадцять шість ай ді, двадцять шість. Давай двадцять п'ять тисяч гривень. Отако. Максимка, тримай бабосики. Пише Саня. Узнав. Все, Максимка, давай, нехай щастить. Оце я розумію. <laughs> Максим довольний і все супер класно. Так, тут ще є Артем, який на світофорі стоїть. З однієї сторони можна тако подумати, чи дать йому бабло, чи ні. Обалдеть, тут автобусів роз'їздилось, народу просто тонна. Да, Артемчик возить теж людей. В принципі, ти знаєш, це дуже хорошо, але я оце думаю, що б нам такого зробити ще. В принципі, то бабла я йому можу дати, насипати прям так, знаєш, чотенько. Але ж ем, не впевнений я, чи це прям то, що надо нам. Бо я щось думаю, що можливо нам треба когось іншого знайти. Якогось, е, можливо, теж водія автобуса, але когось іншого. Диви, кстати, яка там тачка затюнена. О, ось доє чувачок.
Саня, я тебе знаю.
О, Матвій, здорово,
Я твій підписник.
Здорово.
Так, давай Матвію сразу нормально навалимо, бо він прям сразу сходу прифайром каже: Саня, я те знаю, давай п'ятдесят тисяч Матвію. Матвій, держи подарок. Дякую, пише. Але знаєш, ну, коли ти на Бугаті, то тебе постійно узнають. Але коли ти на мопеді, чуваче, то набагато складніше когось знайти. І, в принципі, я думаю, що я все одно встигну. Ось диви, є якийсь кур'єр Олег. Погнали за ним, спробуємо його догнати. Правда, він якось летить набагато швидше, ніж я. Я не знаю, що, може в нього якийсь скутер прокачаніший, він у нього жовтий вроді як. Ось сьо. Олег, Олег, Олег. Олежа! Старіна, постій! У мене є для тебе подарок. Олежа, Олежа, в мене є подарок для тебе. Не тікай. Стій, стій. Так, сімдесят три I D. А ну, быстренько вводимо команду Pay. сімдесят три I D. Де воно, де воно? сімдесят три. І кидаємо Олегу, так як він мене знає, двадцять п'ять тисяч на все. двадцять п'ять тисяч. Все, Олег, це тобі подарунок. А почекай, занадто далеко, щас, секунду, отако. Так, Олежа, надо быстро йому дати гроші. Я не те I D писав йому. В нього сімдесят вісім, сімдесят вісім, двадцять п'ять тисяч. Тримай, Олежа, подарок. Це тобі, щоб ти був солідним пациком. А в Леона в Гостомелі є там хата. Він писав, що він продає будинок, тому Леону ми нічого не дамо. <laughs> Ну, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени, обов'язково завантажуйте Ukraine Mobile G T A по посиланні в описі. Ну і не забувайте про мій промокод sanyacow, який дасть вам бонус в двісті тисяч гривень для старту. Це насправді великі гроші і на дорозі не валяються. Ну а з вами був Санчелос і всім пока-пока.